На Клокучці, що в передмісті Черновіц, у родині знатних кушнірів Пантелейчуків народилась дівчинка Федосія. Катерина, мати цього немовляти, була родом з Старої Жучки, що біля Садогури. Саме звідти Михайло, її чоловік, і брав овечі, телячі, свинячі та інші шкіри свійських тварин для своїх кептарів та кожухів. Потрібно сказати, що новоспечений батько був трішки невдоволений, що народилася дівчинка, оскільки мріяв про помічника та наслідника чоловічої статі. Але ця образа чоловіка довго не тримала, так як молодий майстер з пошиття одягу лише недавно одружився і добре розумів, що подружнє життя попереду. «Народю чи тобі сина, міську», сказала тоді Катерина, ну, щоб заспокоїти та обнадіяти коханого. А тим часом Федосія підростала, як кажуть, на очах. Батьки раділи і фізичному розвитку та розумовим здібностям маленької донечки. Вони тішилися першій усмішці, появою зубів, несміливим крокам дитини та, звісно, першому слову «мама». Коли прийшов час відлучати дівчинку від грудей, її бабуся, ну тобто Катеринина свекруха, Санхіра, попередила: «Кацю, не дай Бог, аби ти завернула дитину до цицьки». Ці слова прозвучали так суворо, що невістка аж зніяковіла. Стара помастила груди Катерині сажею і звернулася до дитини. «Циця кака. Чуєш, Федуню? Циця кака». Тієї ночі ніхто в хаті не зміг заснути. Дівчинка так жалібно і так голосно плакала, що спасу не було. «Мамо», – звернулася невістка до свекрухи посеред ночі, – «може дати раз поссати дитяці, га? Вона се минає від плачу, а я від жалю». «Ти що, гівко, здуріла гет? На голову? Не можна дітей завертати знов до цицьки», – рявкнула сердито стара до Катерини. «Ай я не можна», – засумнівалася невістка. «Ти що, хочеш, би твоя донька мала погане око? Би її се цурали та се бояли, як гідька? Би люди се обертали сраками до нас через ню? Ой, бабські заборони. Це, мамо, Перервала Катерина. Гай-гай, Кацю, ти лишень спробуй, я тобі за онучку усі чупри на голові повімикаю, як се дізнаю, що завернула її до цицьки. Пригрозила Санхіра, скригочучи зубами. Не отримавши дозволу від матері свого чоловіка дати дитинці груди посмоктати, аби маленька Федосія заспокоїлася та нарешті заснула, Катерина пішла, плачучи, до своєї кімнати. Через деякий час у хаті стало тихо. Курва, чертихнулася стара, зрозумівши, що невістка все ж таки дала груди дитині. Вранці птах на хату не сідав від Санхіриного крику. По борі неслось на адресу своєї невістки, а щоб тя кольки укололи. Краще би твоя мати тя на кропиву вистяла, ніж таку дурну породила. Після трьох днів прокльонів тіла та душі дружини свого сина свекруха замовкла, не розмовляла ні з ким у хаті, ніби, ніби параліч її зловив. Через сварки у родині майстра Кушніра на Клокучці всі сусіди дізналися про непевну невістку, яка завернула своє дитятко до цицьки. Думки з цього приводу в цій частині Черновіц поділилися. Нічого страшного, Бог старий господар, він все виправить, казали одні, стаючи на бік сторонської невістки Пантелейчуків. Вона за це, що наробила, ще відпокутує. Бог буком не б'є, твердили інші люди, які вважали, що Катерина та її дитина будуть покарані. Потрібно сказати, що від того часу на куті, де проживала родина Кушнірів, почали спостерігати за Федунею. В основному за поведінкою дівчинки пильнували жінки, особливо старі баби, ровесниці Санхіри Пантелейчук. Одного разу сусідська дівчинка, яка називалася Ліза, віддала Федуні свою грінку хліба, намащеною сметаною та сливовим повидлом, коли та вийшла на вулицю до дітей гратися. Дочка Катерини лише зосереджено подивилася на Лізу з тим смачним бутербродом в руці, як за мить та віддала їй смакоту.
Саме тоді бабуся цієї дівчинки і помітила незвичну поведінку Санхіриної внучки, наголосивши всім на вулиці, що це не прояви заверну... А що це... Саме тоді бабуся цієї дівчинки і помітила незвичну поведінку Санхіриної внучки, наголосивши всім на вулиці, що це прояви завернутої дитини. Мов вона мовчки, лишень за допомогою свого недоброго погляду, відібрала хліб у Лізи. Ось тоді і пішло-поїхало, як кажуть. Сусіди почали гнати свою худобину з пасовиська, минаючи хату Пантелейчуків, аби їхня Федуня не дивилася на повні вим'я корів. Вони остерігалися дівчини, підозрюючи, що вона здатна відібрати очима молоко від тварин. Якось одна суєвірна жінка навіть напала на Михайла, тому що вранці Федуня перейшла їй дорогу. «Хоч се вертай додому!» – кричала та на всю вулицю. Тоді батько дівчини пригорнув доньку біля себе та промовчав. Ввечері Пантелейчуки дізналися, що криклива сусідка на ринковій площі в місті загубила свій вузлик з грошима та повернулися додому ні з чим. Але, незважаючи на неподобства старшою донькою, до кушніра з Клокучки йшли все більше і більше людей замовляти кептарі та кожухи. Через велику кількість клієнтів Михайлу навіть прийшлося ще й наймати робітників, аби справитися з виконанням цього традиційного одягу буковинців. Сусіди і в цьому побачили нечисту силу юної кралечки Федуні, яку батько відправив вчитися до міста. Подалі від завидливих клокучан, як він пояснив. Про незвичну дівчину дізналися і вчителі жіночої початкової школи Черновіць, де навчалась Федосія Пантелейчук, але не надали цьому значення. Навпаки, всіляко засуджували нісенітниці, що розповсюджували учениці про дивну однокласницю з окраїни міста.
Правда, один трафунок все ж примусив задуматися навіть найзапеклішим скептикам чудасій завернутої чотирнадцятирічної школярки. Справа у тому, що одного разу Федуня разом ще з декількома дівчатами йшли містом і раптом на великій швидкості повз них проїхалася карета, яка, потрапивши колесами в калюжу, облила юних панянок з ніг до голови. «Аби ти се провалила!» – крикнула клокучанка зі злості, витираючи своє обличчя від бруду. Замить карета перевернулася і впала в глибокий шанець. Про матеріалізацію цього прокльону Федуні з Клокучки дізналося півміста. Дівчину стало пізнавати в Черновіц, хтось дивувався та показував на неї пальцем, мов ось вона та дівчина. А були такі, що плювалися та невдоволено щось теренділи собі під ніс. Цікаво, що і одні, і другі трималися від школярки подалі, ніби від прокаженої. На одному з новорічних балів перед новим тисяча вісімсот сімдесят четвертим роком Михайло дозволив доньці бути на цьому світському заході. Май допізна. Батько волів, аби його Федуня вийшла в люди, оскільки вона була вже дорослою дівчиною, як він висловився. Вона мала вже п'ятнадцять з половиною років і виглядала справжньою панянкою. На цьому балу із своїми друзями був і двадцятиоднорічний семінарист богословського семінару Чіпріан Порумбеску, в недалекому майбутньому диригент, композитор, піаніст та талановитий скрипаль. Хто ця дівчина у білій сукні з корунками, що у вікна стоїть? Запитав семінарист свого товариша румунською. Ой, брате, ліпше тобі її не знати. Вона недавно одним своїм поглядом карету перекинула в глибоку канаву. Як? Не може цього бути, друже, здивувався Чіпріан. Почувши ще декілька коротеньких історій про юну красуню біля вікна, Порумбеску дочекався, аби глинницькі музиканти заграли наступну танцювальну мелодію. І лишень смичок скрипки доторкнувся мідних струн, він, не роздумуючи, покрокував у напрямок завернутої дівчини, як йому зарекомендував його товариш.
Дозвольте, фрейлін, запросити вас на цю чудову польку, звернувся галантний кавалер до Федуні німецькою. Дівчина була така здивована запрошенням цього красеня, що від хвилювань не могла вимовити ні слова. Вона зробила невеликий реверанс перед парубком і простягнула йому руку. І отямилась лише тоді, коли партнер повів її до середини просторої зали. Я Чіпріан Порумбеску, а ви та юна чародійка Федуня Пантелейчук, про яку я так багато говорять в Черновіцах. Так, люди носять ня в зубах і, на жаль, нічого не можу з цим поробити, відповіла дівчина, слідкуючи за кожним своїм рухом, аби не збитися з такту. А ви гарно танцюєте. Мерсі, відповіла красуня, сяючи від щастя. Майбутній композитор того вечора ще декілька разів запрошував на танець Федуню, незважаючи на відговори та застереження друзів. Потрібно відмітити, що і сама дівчина не могла повірити в таку надмірну увагу з боку елегантного семінариста богословської семінарії. Зазвичай всі старалися оминути та триматися від неї подалі, аби зайвий раз не випробовувати свою долю. Тієї ночі дівчині так запав у душу двадцятиоднорічний Чіпріан, що вона не змогла заснути аж до самого ранку. Чому він си не напудив мого клейма завернутої? Весь час питала себе Федуня. Дівчині дуже кортіло дізнатися, у чому секрет такої поведінки цього парубка. Вона сподівалася, що ще зустріне Чіпріана та при нагоді обов'язково запитає його про це. Зима проминула швидко. Одного разу ранньою весною, милуючись золотистим цвітом форзицій народного саду, Федуня Пантелейчук побачила крокуючого у її бік молодого семінариста, з яким вона декілька місяців тому танцювала на балу. Чи впізнає він мене? Захвилювалася юна панянка. Добрий день, фрейлін Федуньо! Ви мене пам'ятаєте? Це я, Чіпріан Порумбеску.
Впізнала вас, а як же? Відповіла дівчина. Ви той сміливець, що не, не злякав запросити на танок відьму з клокучки. Ха-ха-ха, засміявся семінарист. Хочу вам пояснити, що я не вірю ні у відьми, ні у ворожки, ні в чаклуни. Вірю лишень у Господа Бога нашого. А я, зробила здивований вигляд панянка. І звідки ви такий праведний се взяли? Смію вас запитати, Чіпріяне. Народився я в Карпатах, далеко-далеко від Черновіць, у селі Шепіт. Моя мати, Емілія, розповіла мені, що як прийшов час відлучати мене від грудей, я дуже сильно плакав. Не може цього бути, перервала Федуня Чіпріана і почала сміятися так голосно, що всі навколо звернули на неї увагу. Так ви хочете сказати? Парубок кивнув головою і засміявся. Так, Федуню, ви також страждаєте цим, цим же клеймом, як і я? Ні, зовсім ні. У горах гуцули казали тоді моїм батькам, мов, завернута до грудей, ваше дитя буде на життя невдаху. Але моя мати лишень сміялась з цього. Більше того, вона через доброту своєї душі та любов до мене протягом довгого часу ще декілька разів пробувала відлучати мене від материнського лона. Ось так, Федуню. Минуло багато років. Після тієї, тієї випадкової зустрічі в народному саду молоді люди більше ніколи не бачилися. Кажуть, що Федосія Пантелейчук вдало вийшла заміж, жила в місті разом зі своїм чоловіком до глибокої старості. А Чіпріан Порумбеску, незважаючи ні на які склоки, за своє коротке життя в двадцять дев'ять років написав понад двісті п'ятдесят музичних творів. Інструментальні праці «Бажання», «Замріяність», «Балада для скрипки та фортепіано», «Румунська рапсодія для фортепіано» принесли композитору світове визнання. Його патріотична пісня «Три кольори» лягла в основу гімну Румунії, який тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А пісня «На нашому прапорі написано «Об'єднання» є і зараз національним гімном Албанії.